Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з міста Борисполя. Але перед тим, як перейти до відео, хочу вас закликати підписатись на наш канал. Завжди будете в курсі виходу нових відео. Погнали! Land Rover Discovery дві тисячі дванадцятого року випуску. Пробіг сто вісімдесят шість тисяч кілометрів, вартість п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на двісті одинадцять кінських сил. Витрати десять місто, вісім і п'ять змішаний, вісім траса. Всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон. Ford Expedition дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг сто дев'яносто три тисячі кілометрів, вартість двадцять п'ять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, три і п'ять бензиновий двигун на триста шістдесят п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів шістнадцять місто, чотирнадцять змішаний, дванадцять траса. Був Д Т П, пригнаний з США, встановлений фаркоп. Євротонування, чорний шкіряний салон, з вставками дерева, хороша комплектація. Volkswagen Toureg дві тисячі сьомого року випуску, пробіг триста сімдесят шість тисяч кілометрів, вартість вісім тисяч триста доларів, повний привід, коробка автомат, три і шість бензиновий двигун на двісті вісімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів п'ятнадцять місто, тринадцять змішаний, десять траса. Євротонування, чорний шкіряний салон, вставками дерева.
Mazda C X дев'ять дві тисячі восьмого року випуску, пробіг двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, вартість вісім тисяч дев'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, три і сім бензиновий двигун на двісті сімдесят сім кінських сил, встановлене газове обладнання, витрати на сто кілометрів вісімнадцять і п'ять місто, тринадцять і п'ять змішаний, десять траса. Всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією. Honda Pilot дві тисячі восьмого року випуску, пробіг двісті двадцять тисяч кілометрів, вартість дванадцять тисяч сімсот доларів, повний привід, три і п'ять бензиновий двигун на двісті вісімдесят кінських сил. Встановлено газове обладнання. Витрати на сто кілометрів дванадцять місто, десять і п'ять змішаний, дев'ять траса. Встановлені додатково пороги, багажник, також фаркоп. Євротонування, світлий шкіряний салон, мультируль. Mercedes G L S триста дві тисячі двадцятого року випуску, пробіг сімдесят три тисячі кілометрів, вартість тридцять вісім тисяч п'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, два і нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят вісім кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять місто, вісім змішаний, шість траса. Був у Д Т П, відновлений, встановлений фаркоп.
Євротонування, світлий шкіряний салон з чорними та дерев'яними вставками, гарна комплектація, мультируль. Audi Q вісім дві тисячі двадцять третього року випуску, пробіг сорок тисяч кілометрів, вартість вісімдесят вісім тисяч доларів, повний привід, коробка автомат, три нуль дизельний двигун на двісті вісімдесят шість кінських сил. Це гібрид. По витратам десять і п'ять місто, дев'ять змішаний, сім і п'ять траса. Всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон з дуже гарною комплектацією. Volkswagen Toureg дві тисячі двадцять четвертого року випуску, пробіг тридцять дві тисячі кілометрів, вартість вісімдесят дві тисячі вісімсот доларів, повний привід, коробка автомат, три нуль дизельний двигун, витрати на сто кілометрів вісім і один місто, шість і вісім змішаний, шість і два траса. Такий цікавий колір ексклюзивний, матове покриття. Всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон з гарною комплектацією. Такий сьогодні був короткий огляд нових надходжень кросоверів в місті Бориспіль. Тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал, завжди будете в курсі нових відео. Тому дякую за увагу, далі буде. До зустрічі!